Підпишись і постав лайк. Новий розділ Берсерку продовжує традицію пізнього Міури, бо розділ містить мінімум інформації і навіть екшона особливого немає. Але є декілька важливих аспектів, які я хочу із вами обговорити. Родерік все ж таки вижив, ну тому що сутності не можуть в море та світло. І навіть люди, які не можуть потрапити на корабель, все рівно можуть бути засейвані бочками. Але самим важливим є стирання міфічних сутностей, русалок та ельфів, і навіть вайфу Ісідора Ізма зникає. Це дуже схоже на світ Золотого віку, де магії практично не існувало, тому що люди забули сутності та повірили в церкву. Віра, яка по факту знищила матеріальну оболочку ельфів. Хоча залишається питання, чи залишилось тіло Пака, бо той був в сюжеті ще до Ганіжки та переродження Гріфіта. Чи будуть вони бачити Гатса, який знаходиться, за словами лицаря Черепа, між реальним світом та астральним? Гріфіт, наче Бог, перекроє світ під себе, і тепер позитивні особистості не будуть мати тіла, а всякі демони та зоди будуть. Не знаю тепер, як Гатсу боротися, коли всі союзники втрачають тіла, та й взагалом магія може зникнути. Лицар Череп взагалом чилує: о ні, це ж лихо, що робити, спасіть! Ну і Гатс, зламаний та зломлений, чисто красива сценка сидить та не знає, що робити, а на небі шляхи від ганіжки. Якось так, більше немає про що говорити, але це все ж таки кінець арки. Якщо відоси по розділам будуть набирати більше, то й буде відповідна мотивація більше копатися. А так, на жаль, ні. Дякую спонсорам та донаторам. Вафайль!